Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий, одинадцять нуль два забираю із ремонту. Ну, від майстра, основний майстер, який вже, ну, там, не повний рік, мабуть, обслуговує мої Таврії, то він зараз не може ремонтувати там через причини певні. То я звернувся до іншого, і це, ну, хрестоматійний приклад того, ну, що я особисто вважаю скотством. Я особисто вважаю скотством, і, ну, а це, ну, це систематично, це от таке враження, що я не знаю, ну, от кожен перший, кожен перший ремонтник, ну, от СТОшник, от так, така от у них от історія. Я звертаюся, пишу перелік проблем по машині, з-поміж інших проблем, е, проблеми з вимикачами оцими на колонці керма, так, оці, і <clears throat> датчик температури, він показує не більше сорока п'яти. Тобто ти прогрів машину, відкриваєш капот, там поїздив, немає різниці. Ти не можеш триматися рукою за трубу, ну взагалі не можеш тримати. Тобто там нормально за сімдесят. А показчик показує так температури не більше сорока п'яти. Я йому заганяю, е, кажу, ти такого плану проблеми вирішуєш? Ну так, вирішує. Я йому заганяю, він мені телефонує, каже, машина готова до здачі. Я приїжджаю приймати машину, він каже, е, от по цій проблемі треба міняти всю оцю бабку перемикачів на колонці. По цій я не знаю, що зробити. Ну, я кажу, ну що значить треба міняти бабку? Я тобі дав задачу. Не працюють погано вимикачі. Ну, я тобі приїжджаю, ти мені здаєш машину, кажеш, треба її міняти. Чому ти її не поміняв? Ну, не було такого розпорядження. Як це не було такого розпорядження? Тобі пригнали машину, сказали вирішити проблему, крапка. Як ти будеш вирішувати? Нікого не хвилює, воно має нормально працювати. Ну, у підсумку я загнав машину, почекав тиждень, приїжджаю, ти мені просто, ну, капітан очевидність, кажеш, треба міняти метелик. Я, сука, це до тебе знав, дебіл ти грьобаний. Ну, у підсумку, ну, я їду на машині, я втратив там певну кількість днів. Тут, ну, ти не знаєш, я не знаю, що робити. Ну, що робити? Це електрика першого класу. У тебе є гаряча труба, є показчик температури, який знімає параметр, є датчик, який показує. Все, між ними дріт. Ну, міняй елементи, досліджуй, аналізуй, ти взявся за роботу. Я не знаю. Це Таврія, це не Боїнг. У підсумку, ну, тиждень машина простояла, роботи не виконані. І це, ну, це регулярно. Я ж кажу, от регулярно. Просто ти приганяєш машину кудись, потім тобі кажуть, машина готова, ти приїздиш, машина взагалі не готова, і вони тобі розповідають, ну, з видом, виглядом оракула, що з нею треба робити. А коли ти запитуєш, ви дебіли грьобані, чого це не зробили? Вони починають, ну, тобі розповідати якісь, ну, фантастичні історії.
О, так це Таврія. Це Таврія. Я знаю, що, ну, там, де іде складніше, це все, ну, дуже до того подібне, тільки на порядки дорожче. Тобто по оцих всіх там Дружківках, Миколаївках, Краматорськах, Слов'янськах чуваки ганяють свої іномарки, слухають історії, платять гроші і потім лафетами відганяють, ну, в інші області. Тому що, ну, тому що так. Тому що таке, сука, у них бачення і розуміння ремонту, ну, автівок. Разом боремо і поборемо.